Вітаю вас, малятка! До нас в гості сьогодні завітала лялька Катруся. І вона нам принесла книжку. Малятка, я хочу вам розповісти трошки про книгу. Книги нас оточують скрізь. В який би дім ви не прийшли, ви побачите книгу в шафах, на полицях, на столі. Діти дуже полюбляють слухати казки, які їм читають дорослі. А також ви самі любите розглядати малюнки на книжках. Так розпочинається ваше знайомство з книгою, яка для багатьох стане добрим другом. Книжки бувають різні – маленькі, великі, товсті і тонкі, з малюнками і без малюнків, для дорослих і для дітей. Книжок дуже багато, вони всі різні і цікаві. Книга «Мудрий друг», який, не вміючи говорити, розказує про надзвичайні пригоди, про подорожі, про чудеса, про навколишній світ. Можливо, книга, прочитана вами в дитинстві, залишається в пам'яті на всеньке життя. А чи знаєте ви, дітки, як краще знайомитись із книжкою? По-перше, огляньте уважно обкладинку. Книжка складена зі сторінок. Важливою частиною книги є малюнки. Вони не тільки прикрашені, прикрашають її, а й допомагають краще зрозуміти, про що розповідає книжка, уявити її героїв, дізнатися про їхні вчинки по малюнках. Навіть ще не прочитавши книгу, книг, книжку не можна брати брудними руками. Не можна, малятка, рвати сторінки, не можна малювати. Малятка, ось і закінчилося наше перше знайомство з книгою. Я хочу побажати вам хороших книжок. Хай не буде у вас жодного дня, щоб ви не зустрічали бодай однієї сторінки з нової книжки. Людина, яка любить книжку, щаслива людина. Дякую за увагу, малята. До нових зустрічей!